Факт.
Поняв, страховки нема.
Зробимо ворота, блядь.
Да, правильно, блядь, хай, сука, отъезжает, блядь.
Все, тихо.
Добре.
Давай, можна причасувати. Та не надо, тихо. Давай. Що він сказав?
Посвідчення.
Той другу машину зупинив.
Перед заїздом автомобіля ожидали. Ну, що все працює.
Ну, да.
Да. Колесникович Іванович, номерний знак освітлюється.
Не освітлююся.
Ні, прямо.
Люди завтра днем вже буду щось робити.
Покажіть ще, будь ласка, страховку на автомобіль. Страховий поліс.
Страховий полюс.
Під час керування повинні мати страховий є, реєстраційний є, страховий поліс повинен бути.
Закінчився.
О, дивіться, ви мої документи вронили.
Сім, нема страху.
Давайте документи.
Ви документи даєте?
І ви ж подивилися вже.
Ви страховий поліс подаєте.
Ви ж сказали такі документи вам показати.
Я вам поясню, під час керування ви повинні мати посвідчення водія є, реєстраційний є, також повинні мати страховий поліс. Чекаю, поки ви пред'явите страховий поліс.
То чого ви сразу не казали?
То я ж сразу не казав.
Ну, страховку.
Раза два повторив.
Ні, ви сказали такі документи, я ж показав.
Сидите, чекаєте.
Ну добре, давайте мені документи камінь.
Так, Іванович, Сергій Іванович.
Да, це я.
Ось.
80. А на що вам страховку?
Я вам поясню, що під час керування водій повинен мати посвідчення водія, реєстраційний номер, страховий поліс.
Ну, маю, ну.
Пункт 2.1 правил дорожнього руху.
Маю.
А 2.4 говорить, що автомобіль автомобіль водій зобов'язаний пред'явити документ, призначений Пункту 2.1.
Забувся.
Тобто посвідчення водія, реєстраційне свідоцтво, страховий поліс. То ви цікаві, поки ви пред'явите страховий поліс на автомобіль.
Забувся зробити.
То він у мене є, ну дома, ну.
Ну що він вдома? Він повинен бути у вас під час керування.
Ну. А на що йому під час керування?
Ну як на що? А на що ви посвідчення водія берете?
Посвідчення водія?
Да, для чого?
Ну, щоб вам показати.
Ну, так само ви повинні страховку показати.
А на що я вам документи показую?
А на що посвідчення водія?
Ну, що я ж керую, а страховка, якщо буде якийсь там страховий случай, то буде в суді там показувати, чи де там.
Так він повинен документ.
Крути, кажи, відпустіть.
Тому що у вас повинні документи, реєстраційне свідоцтво, посвідчення водія.
Відпустіть, кажу.
Ну, то я ж вам показав ці страху, ну, права, я може поїду, ну.
Ви ж не поїдете. Бажано у вас подивитися номерний знак, устранить недолік. Якщо у вас його устранить не вийде, буде задокументовано один протокол, що ви керуєтесь технічно несправним автомобілем.
То я вдома зроблю.
Ну, я зараз зроблю.
А у вас тут є СТО?
А?
СТО десь є у вас тут?
СТО?
Да.
Десь є.
Ну, де ви? Я поїду зараз?
Зараз в даний час.
Ну, зараз, от, я зараз поїду, ви мене проведете.
Ні, ви зараз на місці його. Або устраняєте, вам дається можливість. А якщо у вас не вийде його устранити,
Ну, дивіться, я просто як на права здавав, да, там було написано, що до місця ремонту я маю право рухатися. Ну. Даже от без фари, от лівої, ну, до місця ремонту я ж маю право рухатися.
документи ви теж повинні пред'являти. Тільки ви щось не хочете пред'являти?
Так я вам пред'явив.
Не всі.
Ну, я страховку не буду пред'являти.
Ну, бачите. За це також можна скласти адмінпротокол, що ви не хочете пред'являти документи.
Ну, складайте, я тоді в суд піду, вже покажу, що вона в мене була вдома.
Будь ласка. Ну, дома.
Та ні, кажи, відпустіть.
Те, що дома, то воно не рахується, що вдома.
Ну, може, я поїхав, ну. Я ж вам показав документи, я ж нічого не порушив, просто їхав.
Ну, у вас страховий поліс присутній чи не присутній?
Присутній.
Тільки дома.
Ну, тільки вдома. Навірно.
Хлопці, візьміть, будь ласка, багажник відчиніть, нічого заборонено не проводиться.
Ні, там в мене продукти харчування. Вон.
Тому тим паче, зараз з 12 січня по 7 березня проводяться торгові заходи зброї вибухівки.
Просьба чи приказ.
Можливо, ви вже зустрічалися з цим.
А це ви мене просите?
А?
Ви мене просите?
Да, щоб ви відчинили, щоб не заборонено.
Ну, я не хочу.
А?
Я не хочу.
Питань нема.
Все.
Ні, визвемо слідчу оперативну групу.
А що ні? Ні. Ну, нашу слідство...
А?
Та ні, ну нашу ще всіх визивати, ну.
Як на? Ну, тим паче вам поясню, що з 2 січня по 7 березня проводяться силові заходи, зброї та вибухівки. Бачите, що в країні робиться.
Я кажу, у мене там картошка лежить.
Ну, то відчинили, показали, ти поїхали.
Та ні, ну що ти вічно візьмати собі щось там?
Я ж на першу так не буду знати. Бачите, сторони гляну, чи дійсно там картошку, продукти, чи там може щось інше.
А що там може бути інше?
Ну, я звідки знаю. Можливо, там якийсь пістолет лежить, автомат, рушник.
Ну, за з пістолетом тут такі ви, а не я.
А?
З пістолетом такі ви, кажу.
Що я знаю?
А ви без пістолета що?
Можливо, і ви. Я тут з пістолетом, можливо, ви теж ви.
Ну, так що з того, що має з пістолетом?
Ну, я не знаю.
Візьми в руку. Кажи йому, покажи багажник.
Не затримуйтесь, я
І доховаюся там ніхто може.
Біжи, біжи, дивися. Пішли за рукою. Ні, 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 ні. Сірий ховайся з диктофоном. Крутиски, давайте третю частину від штрафу. Третю частину від штрафу готовий дати.
Що номер
То ви брехун, короче, ні, нічого показувати не буду.
Я не брехун, то ви просто повиключали.
Та короче, слухай. Що включати? Таке правильно, я зупинився в аварійку.
Ну, то ви зупинилися, габарити горять.
Та ти брехун, короче, слухай, все.
Ми на ти не переходили, багажник відкрийте.
Все, давай, сюди. Я закрию.
Водій.
Що ти хочеш? Ти брехун, блядь.
Не хочеш, а хочете.
Ти брехун.
А ви хам.
Там що ти? Ну скажеш, що в мене, блядь, не робить підсвітка, брехуняра, блядь.
Поїхав, заводь, поїхав.
Короче, блядь, ти нахрен.
А що там? ЖТ 0034.
Ще тобі що відкрить, блядь?
Поїхав, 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 їжджай, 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 їжджай. Страховки немає, їжджай.
Ви каже, не робить підсвітка,
Не беху їбуть, давай
Да.
ой.
вернемося.
Давай, давай, їжджай, зараз розвернешся там.
Там, блядь, щось з водителем БМВ не так.
Треба було, блядь, грати на це.
Та давай, ну їбем нахуй.
А може це свідетелі були якісь, блядь, визвані?
Їбем, які свидетелі нам.
Та вставай.
Він щось там документи перевіряв. Вставай, де бачиш. Ніхуя себе охуєвши.
Одмикай. Одмикни нас. Тепер по-другому будемо говорити. Хто вам дозволяв дві машини в темну?
Представся. Представся, будь ласка.
Посвідчення показує.
ЖТ 0034.
Найобщик, блядь.
Ви виключили підсвітку.
Давай, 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 показуй.
Через то вам пояснюю, що у вас
Показуй
Ми
був
посвідчення, все, давай, давай.
підсвітку тільки що перевіряли 5 минут наказ, це є
виключений світ.
Давай.
заснято на відео, поняв? Так що давай не розказуй тут сказки.
Я вам поясню.
Пане водій, можна вас на секунду?
Будь ласка.
Це ваше посвідчення водія?
Дай ну знайомлюся. О,
Ой-ой-ой, диви, бабки.
То ж, конечно.
Взяточки, випали.